Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малєвська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Сьогодні ми вирушимо аж на кордон до села Гур'їв Козачок Золочівської громади.
Нам цікаво було поговорити з мешканцями саме цього населеного пункту, адже колись давно, ще до початку бойових дій на Донбасі та анексії Криму, ми вже були тут.
У Гур'євому Козачку завжди мешкало багато етнічних росіян. Це село було відоме тим, що тут віддавна жило багато старовірів. Хто це такі, як вони тут опинилися і що кажуть нині, коли їх обстрілюють росіяни ж.
Як живе нині прикордоння на Харківщині? Рушаймо.
Станція Держпром.
шістдесят п'ять кілометрів від Харкова в бік Росії. Останнє село перед межею. З узгір'я на в'їзді видно вже російські поля. Їдемо відразу до школи. Ми знаємо, де вона, бо колись приїжджали сюди по історію хлопчика з російського хутора, який щодня через кордон ходив до тутешньої школи, бо було ближче, ніж до російської.
Ви мені скажіть, музей вцілів?
Поэтому,
Тут у вас у школі був музей.
да, мы сейчас зайдем в школу, все мы посмотрим.
Біля школи нас зустрічає, як його всі кличуть, Макарович Юрій Гур'єв. Але майже у всіх Гур'євих тут є або прізвиська, або використовують ось так по батькові, бо тут півсела Гур'євих і ще кількадесят Протопопових було до вторгнення. Гур'їв Козачок заснував триста п'ятдесят років тому козак Гур'єв, який був старовіром, розповідає Юрій Гур'єв. Ми стоїмо у шкільному музеї.
Близ нашего села проходит так называемый шлях Муравский, который ведет из Крыма в Москву.
не пересекая ни единой речки. Он идет по водоразделу. Им веками люди пользовались этим шляхом. Казаки соль возили продавать в Москву, оттуда везли другие товары. Вражеские войска шли тоже по этим дорогам. И на протяжении всей этой дороги стояли так называемые сторожевые вышки. Стояли они на расстоянии видимости. И если враг надвигался, вот в частности монголо-татары, на каждой сторожевой вышке службу несли казаки. И когда войско надвигалось, они поджигали свою вышку на лошадей и убегали. А другая вышка видела, что та горит, поджигали свою, и вот таким образом в Москву передавался сигнал. Вот такой был мобильный телефон у нас. Гурий Гурьев нес службу на ближайшей сторожевой вышке, близ нашего села. И царь за хорошую службу разрешил ему привезти семью свою сюда, э, семьи сестер или братьев. Ну, приехало несколько семей, все они были староверы и все Гурьевы. И привез он одну семью Протопоповых. И вот так от этих семей пошло село. Это были староверы.
Старовіри або старообрядці – це православні, які не погодилися із церковною реформою патріарха Никона у сімнадцятому столітті. Вони відомі своїми довгими бородами у чоловіків та довгими сарафанами у жінок, тим, що дуже вибірково приймають технічні ноу-хау, по-іншому хрестяться, не питимуть і не їстимуть з одного посуду з никоніанами, це так вони називають православних, які прийняли церковну реформу. Не можна було також одружуватися не на своїх. Батько і мати нашого сьогоднішнього екскурсовода Юрія і до одруження мали однакові прізвища – Гур'єви. У цьому селі на кордоні, коли півсела було Гур'євих, це звичне явище.
Я тоже крещен в старую веру. В православную меня не перекрещивали.
А ви дотримуєтеся тих традицій, чи вже не дуже?
Ну, допустим, крестимся мы староверы, складываем пальцы не так, как православные. Не три перста, а два. Отца и Сына, а в Святого Духа никто не верит. А третий – это Святой Дух. Вот. Ну, это я так поверхностно рассказываю, потому что всех обычаев я, я, к сожалению, не, не знаю, они уже все утеряны.
І на цвинтарі ж також я знаю, що ховали окремо старовірів, а і окремо мали ховати. Не можна було поряд.
Не можно, у нас два кладовища.
На тутешній цвинтар нас супроводжують вже армійці, бо тут усе заміноване, всюди розтяжки, по кладовищу неодноразово прилітали міни. І зі ще одним мешканцем села Олександром йдемо подивитися на могили його рідні.
У меня мама вообще э, с России, с Курской области, там и ее племянники живут, я им звонил. Они мне говорят, мы полностью поддерживаем политику Путина. Я говорю, все, до свидания, больше мы с вами не созваниваемся.
А мама тут похована, на цьому цвинтарі?
Они потерянные люди, я думаю, что безнадежно.
Тут поховані й мати, і батько, і дідусь, і бабуся Олександра Гончаренка. Бачимо свіжі прильоти та вирви.
Это ж село было маленькое. У нас до того, как газ не провели, у нас не было названия улицы и не было номера дома, потому что все друг друга знали. У нас здесь же жили староверы, у нас ни у кого не было замка в доме. Если палочку поставил под дверь, значит, дома нет никого. Так вот так мы и жили, пока не пришел русский мир.
Станція Держпром.
Ще років десять тому у Гур'євому Козачку вам обов'язково розповіли б про російського мецената Андрія Гур'єва, мільярдера, пращури якого були з цих країв. дві тисячі десятого він відремонтував тут школу, інколи приїздив і сам. У місцевому музеї, який розташований у школі, досі є світлини мільярдера. Вони наклеєні на стенді з написом «Малая родина великих людей», розповідає Юрій Гур'єв.
Вот он с поднятой рукой. И вот он с ящиком. И він зробив ремонт в этой школе. И каждый год на первое сентября, на последний звонок, привозил детям подарки, и хорошие подарки, мобильные телефоны, часы. Платил учителям зарплату. Безплатне харчування учнів було. Два автобуса купив сюди.
А зараз що він мовчить, коли вас обстрілюють?
А вони там... Короче, он уехал в Англию.
Із цвинтаря ми з Олександром Гончаренком йдемо подивитися на батьківську хату. Нещодавно її обстріляли з території Росії. За парканом бачимо руїну.
Они с вертолета расстреливают, а расстреливают с танка. Там у них акация стоит. Но она видна, если мы поднимемся вот там, мы раньше ездили, видно было, где пограничники их стоят там. Вот они туда подгоняют, стреляют и уезжают. И с минометов. Ну вот это непосредственно специалист сказал, что это с вертолета. И там в конце огорода большая яма, я думаю, она тоже с вертолета или из чего-то. Ну вот они, видите, с кем воюют. Стояла хата родительская, а они все там рассказывают, что пятьдесят стран с ними воюют. Бабушки и дедушки с ними воюют. Вот и все. И ненависть к ним, а к ним ко всем. Они сейчас на Путина все сворачивают, но Путин не сядет во все тысячи танков и не сядет во все самолеты. И Путина не было в Буче, и не было в Изюме. Там были простые русские люди. И вот что они творят. Они все как один.
Все как один. И те, что не воюют, а работают на заводе, они платят налоги, а налоги идут на оружие.
На його вулиці лишилося жити двоє чоловіків. Сусіда Олександра Валерій Плешаков веде показати набій, що так і не розірвався. Підіймає руками з землі, набій трошки нижчий за нього самого.
Тут не заміновано?
Тут прилетела в соседний двор. Смотрите. Вот она есть. Поднять ее, она же не, не опасна. Вот она. Их два вида. Одни с резиновыми крылышками, другие с разборными крылышками, с металлическими пролетают. Вот. В прошлое воскресенье был такой прилет, ребята, извините меня, двадцать один прилет был. двадцать один прилет. У меня собачка писалась в хате.
У Гур'євому Козачку від двадцять другого квітня минулого року немає електрики. Волонтери інколи привозять сюди гуманітарну допомогу, якщо наважуються заїхати. Кілька місяців тому староста Одноробівського старостинського округу Золочівської громади, куди входить це село, Оксана Пуніна, саме везла автівку з причепом харчів та засобів гігієни. Разом із нею був Юрій Гур'єв, який проводив нам екскурсію у шкільному музеї. Потрапили під обстріл.
Машина повністю згоріла, згорів причеп разом з усім тим, що ми везли. І навіть наші документи постраждали. Ми отримали контузію з тими людьми, які були разом зі мною. Це жителі села Гур'їв Козачок, які допомагають, родина Гур'євих, Юрій Макарович і Тетяна Анатолівна, і інші люди, які з нами зустрілись по дорозі. Ми лікувались, проходили лікування, продовжуємо, працюємо.
Станція Держпром.
Голова Золочівської військової адміністрації Віктор Коваленко каже, у центрі громади Золочеві зараз чимало переселенців із прикордоння. Це люди, в яких тепер немає житла, або ті, що тікали від обстрілів.
Прикордоння, яке налічує п'ятдесят кілометрів з Російською Федерацією, кордон, прикордонні території постійно під обстрілом. От буквально два, дві години тому чотирнадцять прильотів було в село Леміщення. Слава Богу, там ніхто не загинув, значних пошкоджень немає, але ця вся сторона, Олександрівський і Першоодноробівський округ, Одноробівський, Удянський округ, вони під постійними обстрілами.
Олександр Гончаренко, з яким ми ходили на Гур'єво-Козачанський цвинтар, а потім дивитися на розбиту хату, стримувався у висловах з нами. Стоячи на руїнах батьківського будинку, він записав відео для сестри та брата, які живуть у Росії.
Привет, сестра. Вот видишь, как вы нас освобождаете. Вот это родительская хата материна. Дед всю жизнь строил. Ракета прилетела. С кем вы, ублюдки, воюете?
Дед строил, мать строила, все, нет ничего. Все разлетелось, вон ракеты. Насилуете баб украинских, ваши солдаты насилуют баб, воруют унитазы, блядь. Вот воюют, стреляют по хатам, по мирным. У нас тут полсела уже развалено. А вы...
Це скорочена версія Олександрової промови до сестри, ефірна версія без лайки, якої було багато. На таке відео вітання сестра так і не відповіла. Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малєвська,
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.